Доброго дня, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. Сьогодні ми з вами подивимось на Таро, Кладбищенське Таро, тему «Як йому там, де вас нема». Отож подивимось, як йому там, де вас нема. Він, скоріш за все, знаходиться серед своєї сім'ї. Можливо, він навіть жонатий чоловік. Як йому там, де вас нема? Так, зараз він може знаходитись у своєму будинку серед своїх рідних. Як йому там, де вас нема? Диявол. Але все ж таки диявол спокушає його. Він, скоріш за все, згадує вас, не може заспокоїтись. Покажіть іще, як йому там, де вас нема? Місяць. Місяць тягне, тягне його до вас. Такі старші аркани повиходили, що місяць, що диявол тягне. Все ж таки він серед своїх рідних знаходиться, так, все повинно бути добре, стабільно, але, бачите, не може він вас забути. Дуже його притягує, особливо коли повня, то, напевно, людині і дах зносить без вас. Ще й по дияволу, та ви що? І таке питання задам на фіналі. Чи буде він діяти? Чи достатньо буде такого тяжіння до вас? Чи буде він діяти, так? Бонусне питання задамо. Чи буде він діяти в вашу сторону? П'ятірка мечів. Ну, йому дуже тяжко, дуже тяжка ситуація. Якась боротьба, можливо, навіть з самим собою. Фінал. Буде він взагалі діяти коли-небудь? Так, думаю, так, тому що по четвірці кубків дуже тяжко пережити йому цю біль за вами, скорботу, може навіть випивати, коли згадую вас так на місяці, коли повні, як вовк виє, сидить, п'є, може навіть плакати, ридати, це правда, чоловіки теж плачуть. Дуже йому погано. Я думаю, все ж таки пересилить себе, якось себе проявить. Давайте докладемо ще одну карту, все ж таки фінал по діях. Суд. Ну, я думаю, так, знову таки старший аркан. Я думаю, все ж таки не витримає і проявиться в вашому житті, тому що відповідь на питання, як йому там, де вас нема, дуже йому тяжко, дівчата. Тяжко — це не те слово. Людина просто вмирає. Ну, не кожного дня. Він може працювати, приходити додому, вечеряти зі своєю сім'єю, а потім, як то кажуть, накриє, так накриє по четвірці кубків. Так, дуже йому тяжко буде, я думаю, проявлятись. А з вами була Анна і канал Чарівна Скринька. Всього найкращого, мої любі. Підписуйтесь, будь ласка. До побачення.